Повісимо постер нового фільму. Ох, не люблю я жахи. Так, знаки на заборону їжі розвісив. Ага, я повністю готовий до роботи. Привіт, це мій квиток. Стоп, стоп. Спочатку мені потрібно оцінити, що ви з собою берете. Ага, це солодощі. Вибачте, дівчата, але з їжею до нас не можна. Це суворе правило. Дивіться на ці знаки. Віддавайте. Віддати наші солодощі? Ні. Як так? Ви збираєтесь порушити правила? Тоді мені доведеться відібрати всі ваші смаколики. Цей потужний магніт точно притягне все, що мені потрібно. Ні, мої смаколики. Ну от. Можете проходити. Фільм уже розпочався. Проте тепер усі солодощі у мене чудово. Треба їх спробувати. Ха-ха, смакота! Обожнюю свою роботу. Сьогодні гарний день. Ей, куди біжиш? Я запізнююсь, ось мій квиток, можна всередину? Стій! Це те, що мені потрібно. З чіпсами не можна. Віддавай їх мені. Ні, я не можу без них дивитися фільм. Ти не будеш сперечатись з охороною. А ну-ка віддай сюди чіпси. Ні, вони мої. У нас правила. Віддай. Ти зараз порвеш. О, ні. Ну, я тобі зараз влаштую. Я боюся монстрів. Який жах. Хоча зачекайте, це просто постер. Я сам його вішав. Чого я злякався? Ви це бачили? Він боїться цього чудовиська. Чудово. Тоді до мене прийшла ідея. Так, мені потрібно зробити замовлення. Один костюм, будь ласка. Чудово. Доставка швидка. Потрібно перетворитися на страшного монстра. Так, що у нас тут є? Хо-хо, чудово! Тепер я точно зможу провчити охоронця. Він злякається і втече. Ось побачите, це найкращий пранк у моєму житті. І куди подівся той хлопець? О, ні! Це монстр із постера! А, монстр! Не їж мене! Ні, не треба! А, а, а! Бо, ура, ура! Це найкращий пранк! Сподіваюся, що це хтось засняв. І додивитись фільм. Ого, я вже пропустив рекламу. Так, сідаємо зручніше. Час діставати солодощі з моєї схованки. Ха, ідеально. Що це солодощі? Але звідки? Як чудово, дівчата, налітайте. Я знайшла шоколад. Зачекайте, але це мої смаколики. Вони все забрали? Поверніть шоколад. Це чудовисько, біжим! Це вони про мене? Монстру більше нема. Я вирубився. Це був страшний сон. А! Біжимо швидше, поспішайте. Він нас наздожене. Що відбувається в моєму кінотеатрі? Чому вони всі втекли? Я зараз все перевірю, що трапилося в залі.
Фух, час костюм зняти. А де мої смаколики? А, ось вони. Клас. Мені треба підкріпитись. Ммм, обожнюю Мальтізерс. Клас. Що тут сталося? Нічого не видно. Монстр! А, він тут! Хоча зачекайте, це просто плюшева голова. Вимкніть світло, я кіно дивлюсь. Ай, то був ти. Ти у мене отримаєш. Дивно, фільм уже п'ять хвилин тому розпочався, а нікого немає. Привіт, це мій квиток, я дуже поспішаю. Стривай, дівчинко, мені треба перевірити твій портфель. У ньому точно знайдуться смаколики. Повернись, відкриваємо портфель. Так, тут купа солодощів я знайшов, віддай мені це все. Так, чудово. Якщо ти не помітила, то до нас не можна з їжею. Мені доведеться все це конфіскувати, окрім іграшки, її можна забрати. Мій хагі-вагі, але мої солодощі. Що з ними? Обожнюю кіткат, смакота. Також обожнюю шоколадні батончики. Можеш проходити до залу. Ну вже ні. Так справа не піде. Ой, Хагі-Вагі, ти став великим. Привіт, мій друже. Ти можеш мені допомогти? Налякай цього охоронця. Добре. Бо! Ні-ні-ні. Де ж він? Я тут. Ай, ой, іди, іди, я боюсь вас. Чудова робота, Хагі-Вагі. Смаколики я забираю. І йду з ними дивитись фільм. Хагі-Вагі, ходімо зі мною. Ха! І більше не забирай солодощі моєї подруги, я йду. Що то було? Я влаштую їм. Ніхто не порушить правила в мою зміну. Я теж можу бути страшним та злим. Потрібно тільки, щоб Хагі-Вагі пішов. Хагі-Вагі, я можу з тобою поділитись. Дякую, що забрав смаколики. Як весело. І такий смачний шоколад. Обожнюю його. Так набагато цікавіше дивитись фільм. Хто це? Сподіваюсь, це не монстри. А, фух. Просто дівчинка, давай свій квиток. Все добре. Зачекай. А що у вас у портфелі? Відчиняйте. О, кісі-місі, чудово. Дівчинко, ти можеш проходити до зали. Дякую. А ось кісі-місі я забираю. Вона потрібна мені, щоб відволікти Хагі-Вагі. Давай активуємо її. Ура! Спрацювало! Кісі-місі, відволікай Хагі-Вагі в залі. Давай, ти зможеш. Він закохається в тебе по вуха. І давай, іди, йди. Я вигадав самий підступний план. Ура! І де ж мій Хагі-Вагі? Моя жертва. Ось він. Привіт. Яка красуня. Джес, потримай. У тебе така гарна рожева шерсть. А в тебе такі гострі зуби. Ти мені подобаєшся, Хагі-Вагі. Ходімо, сходимо на побачення. Ходімо. Що? Ні, як так? Що це все означає? Ну й добре, мені більше смаколиків дістанеться.
О, так, так, здається, йдуть. Кісі Місі, ти така гарна. До побачення. На все добре, милі монстри. Гарна пара. А тепер заберемо солодощі у цієї дівчинки. Ага, ти одна, і тебе ніхто вже не захистить. Віддай чіпси, хуліганка. Ну ні. От завжди так. О, шоколад залишився. Спробуємо. Мм, смакота. Мені пощастило. Тепер провалюй з мого кінотеатру. А ось чіпси я з'їм. Мм, обожнюю чіпси. Сьогодні точно мій день. Доброго дня. Можна ваш квиток? Все чудово. Але ці смаколики, з ними не можна в зал. Мені зараз доведеться все у вас забрати. Що? О, ні. Так не піде. Мені треба щось вигадати. Як це все пронести? Ідея. Я приклею всі ці смаколики на себе. Для початку зробимо жилети скотчу. Ось так. Готово. Чудово. Тепер приклеюємо на скотч усі смаколики. Ось так, шоколадку сюди. Інші смаколики от сюди. Ха! Чудово виглядає. Усі смаколики на мені. Так, тепер залишилось вдягнути толстовку побільше, щоб було непомітно. Ось так, саме те. Ходімо до охорони. Ей, друже, привіт! Мені до кінотеатру. Ось мій квиток. Давай подивимось. З квитком все добре. Для початку я повинен перевірити вас на наявність їжі. Дивіться чітко на світло, не блимайте. У вас є солодощі? Звісно, ні. А тут що? Давай. Так, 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 заборонене. Це мені? Дякую. Проходьте в зал. Повівся. Ха, мій улюблений кіткат, обожнюю, як смачно. Хоча зачекайте. Що це? Тут цілий солодкий слід зі смаколиків. Потрібно йти по ньому. Так, цікаво. Я точно натраплю на хулігана, який вирішив пронести солодощі. Ох, я в залі, чудово! Спробуємо мальтізерс. О, так. Я так сумував за солодощами. Потрібно підкріпитись. І до кого ж приведе мене слід із цукерок? Так, так. О! То це ти? Обдурив мене! Все-таки проніс повз мене солодощі. Ой, здається, я попався. Ей, куди ти тікаєш? Я все одно тебе зловлю. Іди сюди. Я заплутався у твоєму худі. Мені треба тікати. Біжи, біжи, я все одно тебе наздожену, шахрай. Не знайшов мене. Так ось ти де. Ні, не зловиш, я знайду тебе, ось ти. Іди цей божевільний. А, його нема. А, от він. Ось ти й попався, хуліган, щоб я тебе більше не бачив в моєму кінотеатрі. На вихід, юначе.
Приклею більше знаків, щоб усі точно знали, ніякої їжі. Ні, як мені пронести мої шоколадки? Він точно все забере. У мене плиток двадцять, не менше. О, ідея. Я можу зробити туфлі з плиток шоколаду. Хе-хе, погнали, покажу. Потрібно лише відкрити упаковку шоколаду, трохи підплавити її феном. Зараз ми це швидко зробимо. Ось так. Коли вона трохи підтає, то приклеїмо шоколад до підошви. І так робимо з усіма шоколадками. У мене вийшли туфлі на дуже високій платформі. Охоронець точно не зрозуміє. Погнали перевіряти мій лайфхак. Аби не впасти. Трохи страшно. Але нічого. Йдемо, йдемо. Вже близько. Добрий день. Привіт, можна ваш квиток? Чудово. З ним усе гаразд. Чи немає у вас солодощів? Подивимось уважно, все чисто. Ви молодець, можете проходити до зали. Приємного перегляду. Ой, дякую. Я вже втомився. От би додому. Фух, я змогла пройти повз охоронця. Чудово! І шоколадки на місці. Дістаємо. М-м, спробуємо. Смакота! У мене реально робочий лайфхак вийшов. Я така рада. Ей, акуратніше виходимо. Дякую, чудовий фільм. На все добре. Бувайте, стійте. Що це за сліди? Дивно. Це дуже нагадує. Дайте поміркувати. Точно. А ну-ка, невже це шоколад? Вона пронесла повз мене солодощі. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!